Наступна гра розпочалася. На черзі ще один матч у рамках першої ліги. Між собою зустрічаються колективи GC SLAVSANT і футбольори. Ознайомимося із заявками GC SLAVSANT Бейт. 11-й Владислав Казістов і 8-й Валерій Сукачов. Сергій Цибенко. А от для футбольорів розігрує Стельмах через Цибенка, той під лівий гол. Перший гол у цьому матчі забито вже на другій хвилині. Сергій Цибенко відзначається. М'яч летить точнісінько в дальню дев'ятку. Хороший гол від Сергія Цибенка, але там, здається, не без допомоги рикошету вдається забити ось такий саме красивий гол Сергію Цибенку. Розмічає Цибенко, Кириленко. Богдан Кириленко у правій бровці втратив м'яч у боротьбі із Базаровим. Базаров виборов. Базаров кинув. Богдан Бейт виконує довгий пас центром. Кириленко. Суліма на виході. А от Ник зараз відбирає м'яча в четвірки. GC SLAVSANT Цибенко. Цибенко, а Цибенко не переграє Соротюка під ліву. Все робив. Все робив. Максим Скрипка навідав праворуч. Скрипка вже він у правій бровці. Суліма. Суліма Бать зараз. Забити він не зумів. Суліма попереду себе проявив. Чередник. Суліма 2-0. Футбольори GC SLAVSANT. 2-0, шоста хвилина. Два підхоплює Богдан Кириленко на непоганій швидкості. Він на чужій половині поля. Богдан Кириленко низом пробиває повз.
Базаров продовжує рухатися і простріл. Максименко в центральному колі. І Сергій. Сергій доб'є зараз кого? Автогол! Зрізає м'яча у ворота своєї команди Максим Скрипка. 3-0, 3-0. Футбольори ведуть 3-0 у матчі з GC SLAVSANT. Барбари взяли тайм-аут. Після тайм-ауту Бедь віддає Цибенко. Цибенко цю передачу перехоплює. Сергій Цибенко. Сергій Цибенко віддає. Сергій Цибенко. Як же він грає сьогодні? Скрипка. Скрипка із правої. Пробиває в ближній кут Максим Скрипка. Однак, що виробляють футбольори у звітному матчі з лідером? З одним із двох лідерів першої ліги ми бачимо. Жовту картку тим часом рефері виписує голкіперу. А 19-й номер віддавав. Зараз від свого стража воріт. А Барбари Сиротюк кидає точно, Беть. Його момент. Пробиває. Скрипка виставив ногу. Ще один аут. Для футбольорів 14-та хвилина гри. Цибенко з правої вище воріт. Богдан Кириленко. Пішла передача на Мурзановського. Мурзановський б'є. Невлучно, невлучно Андрій Мурзановський. Владислав Казісто. 11-ка Барбарів віддає на Максима Скрипку. Перший гол. Забиває SLAVSANT. 16-та хвилина. Рахунок на табло стає 1-3. 1-3. Чередник розігрує для футбольорів із центрального кола. Суліма. Голкіпер привіз Беть. Богдан Беть робить рахунок 2-3. 17-та хвилина. Вадим Суліма, він забив.
When the earth shakes, when the bombs scream.
Продовжується гра після тайм-ауту. Феноменальна результативність. 14 голів і ще 5 асистів. Скрипка. Скрипка. Скрипка втікає від Базарова. Скрипка. Скрипка повз ворота. Чередник. Його передача не пройшла. Максим Скрипка знову він. І знову намагається втікати від Базарова. Вибито м'яч. Скрипка м'яч у грі. Центр на Кепа. Мурзановський. І Богдан Беть в межах штрафного майданчика. Беть. Центром Скрипка. І Стельмах викотив. Беть пробив і знову Суліма.
Кузовов з лівої. Він зліва. Цибенко намагається відібрати м'яча. Переведення. Беть встигає на протилежному фланзі. Простріл. Лобанов відпрацьовує на оборону. Сам б'є по воротах і влучає в суперника. Можна напоротися тут на зустрічну атаку. Беді її розвиває. Блок Лобанова. Лобанова. Цибенко перехоплює пас на Бедя. І Сергій. І Сергій. Простріл. Виставляє широко напрямку Бедя. Бедь знову буде без м'яча. Футбольора м'яча перехоплює. А 10-та хвилина другого тайму триває. Цибенко. Удар. Сиротюк. Він зачинатиме голкіпер Барбарів. Лівіше. І залишається на чужій половині, поки Скрипка обігрує. Гол забиває Максим Скрипка. А ударом низом у ближній кут воріт футбольорів. М'яч летить. 3-3. Камбечать. Камбечать Барбари. Камбечить команда у салатово-чорній формі. І 12-та хвилина другого тайму триває. А в нас уже 3. Удар! Цибенко. Стельмах. Сиротюк грає. І Бедь. Вихід на голкіпера. Камбек із виходом. У лідера так Богдан Бедь. 4-3 на користь GC SLAVSANT. 4-3. 14 хвилина другого тайму. Із 0-3. Із 0-3. Сановський відібрав. Помчав назад голкіпер. І удар. І удар. І удар забирає кіпер. Сергій Цибенко. Настав час знову вирішувати Сергію Цибенку. Нікому іншому, тільки Сергій Цибенко. Бедь просто взяв і вибив м'яча. Теж там тонко відчув і ось зараз дещо схоже. Ще одна атака від футбольорів. Ще один вихід. Бедь, а цього разу Суліму не переграти. Вибити Казістов і Вал спрямовує 11-ка. А от для футбольорів.
Базаров з правої. Блок ставить номер 77. І кутовий. Кутовий для колективу футбольорів. А от даруйте! Скрипка перехоплює цей розіграш. Змирився Цибенко, він вимкнувся. Скрипка забиває. І цей гол ставить всі крапки над і в цій зустрічі. Максим Скрипка. 5-3. 5-3. Дубль від Максима Скрипки, ще два асисти і автогол. Дуже насичений матч сьогодні проводить Максим Скрипка.